Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас неділя, двадцять перше січня. Тракторців у нас є багато, дуже багато людей по вісімдесят двойках питає. Червона двоєчка така десять тисяч. Така одинадцять сімсот була. Вчора були люди з Волині, приїхали, подивились, віддають свою е, п'ятдесятку. П'ятдесяточка буде е, також на продажі, десь в районі трьох тисяч. На стартері також хороший тракторець. Їдемо завтра міняти. О, така вісімдесяточка на дозаторі. Тракторчик заводиться на стартері, їде дуже добре. п'ять п'ятсот. Е, така є свіжо привезена з-за кордону двадцять п'яточка на новій резині. шість двісті. Китайчик тридцять п'ятка, бачите, який він потужний, вони рядом стоять два. Яка різниця між ним і ним? Між ними двома. тридцять п'ятка це не двадцять четвірка, він ширший, він довший, він резину має більшу. Моторчик трициліндровий. Ціна тракторця шість вісімсот. От, реально вже, якщо хочете щось купляти, заглядуйте на трактор Т тридцять, дуже багато людей питає по трактору Т тридцять. От, я вже всім під копірку розказую. Трактор хороший до тих пір, поки не поломиться. По, по передку немає запчастин, по коробці немає запчастин, проміжутка трісне або корпус заднього моста, все, ви його не знайдете ніде. Вам прийдеться його тільки варити. Один відсоток зі ста, що ви щось знайдете. Так що ліпше купіть собі отакого китайчика. Або цього ложонга. сім тисяч такий ложонг. Це сорок п'ятка. Тракторець, звісно, буде чуть-чуть старіший, але він роботу свою буде виконувати ідеально. чотири циліндра в тракторі. Сороковочки п'ять тисяч, три сімсот, п'ять двісті. І там є три, три шістсот, дві п'ятсот. Сороківочок також великий вибір. Це все з передками. Тут у нас є вісімдесяточки, двойки. От вісімсот дев'яносто другий. тринадцять тисяч. Тракторець на тусолі, заводиться з півоберту. Їде шикарно. Передні колеса слабуваті, зато є грузи. Нічого не тече, не сере. Тракторець не фарбований, не митий, не бритий, все як ви любите. дві тисячі сьомий рік, але тракторець своїх грошей вартує, він їде просто ідеально. По технічній частині все обслуговувалося, що треба було, мінялося, їде дуже добре.
вісімдесят двоєчка отака є. одинадцять сімсот. дві тисячі шостий рік на новій резині. Така є. За дев'ять тисяч. Також резина хороша. Одна задня чуть підпустила. Це все вісімдесят двойки. Такий дві тисячі третій рік. Також на хорошій резині. Спереді нова, ззаді майже нова. Ціна цього тракторця дев'ять п'ятсот. Вісімдесяточка така чотири триста. Вісімдесяточка в дуже хорошому стані. Така двоєчка є. дванадцять тисяч. Така є вісімдесятка дві тисячі шостого року. На дозаторі. Їде дуже добре. Вона була вісімдесят двойкою, звідси тільки свиснули переднього моста. Роздатка тут лишилася. сім п'ятсот. Така вісімдесят двоєчка вісім тисяч. І така одинадцять сімсот. Ця дві тисячі четвертий рік, а ця старіша. Тут стара панель, тут нова панель. Тут маєте, можете собі порівняти відмінність між цим трактором і тим. Тут виходить крило ширше, тут вужче. А, і ця вона є завужена, вона городину робила, вона є завужена, вона трошки так кумедно виглядає. Колія, можна, вони ж там розширяються, колію можна ширшу зробити і вужчу. То тим людям розказую, які не знають. А людей таких є дуже багато, що не знають, що воно е, розвужується. Ті, хто знає, то буде, звичайно, сміятися, бо вони надрозумні. Але канал дивляться різні люди. Е, лієчка ця, що стоїть, сім тисяч, бара шістсот п'ятдесят доларів. Тут у нас є ряд двадцять п'яток дешевших з правої сторони. І з лівої сторони у нас є дорожчі. З дойцовським мотором шість дев'ятсот, двадцять п'ять одинадцять, п'ять шістсот. І ці всі дорожчі, вони в районі шість-сім тисяч доларів. Оці всі гарнюні. Вони всі готові, чекають своїх клієнтів. Практично всі на новій резині. Оця взагалі не фарбована, вся в оригіналі. Ця вже продана, їде на розборочку. Ця буде дві сто на віддачу з документами. Повністю робоча на ходу. Можливо, тут якісь дрібні моменти поправити.
По Т шістнадцять дві тисячі один, дві тисячі два. Ще по соточці можна буде на них скинути. Вони є з документами. Оцей взагалі бомбезний, рама не лопана, на дозаторі. І їде досить непогано. Такий є з дойцовським мотором. двадцять п'ятий на хорошій резині. Отакий він, кабіну з нього зрізали. Передок задертий, він чуть кумедно виглядає, але тракторець повністю справний. три п'ятсот, так, щоб його забрати. Такий харківський двадцять п'ятий на дозаторі, двохсторонній циліндр, п'ять тисяч. Такий також п'ять тисяч. Такий з урсуською кабіною чотири двісті на широкій резині, тракторець на низькому ходу. Тут регулюються бортові, можна нижче вище робити. чотири двісті. Такий весь в оригіналі п'ять сімсот. Тракторець хоро-, хороший, рівненький. Такий три вісімсот. Такий буде чотири тисячі. І такий буде п'ять тисяч. Друзі, будь-який тракторець можемо обміняти на ваш. Обміном займаємося постійно. В чому перевага обміну? Ви віддали свій трактор, ми зразу вам мінуснули, у вас нема проблеми, де продати, як доставити, як забрати. Хай буде вона соточка дві дешевше, там нижче ринку, але у вас немає проблеми. Що, куди, по чому, як. Такий є китайчик, це сороковка. Сороківочки без передка по тисяча дев'ятсот, одна друга. Саморобний тракторець тисяча шістсот, дизельочок, троциліндровий, балканкар міст і мотор. Сівалочки, бачите, різні. Дискова сівалочка така є, тисячу доларів. Дископлуг ще тут один завалявся, тисячу доларів. Секція борони. Секція борони буде коштувати двадцять тисяч гривень. Ще там залишився в нас оборотній плужок один. Культиватор. Таксі їхали, брали, клієнтів ціла купа. Культиватор ідеальний. Хто хоче культиватора, має якусь двоєчку вісімсот дев'яносто другу. Цей культиватор вам піде ідеально. шістдесят п'ять тисяч гривень. Ковшик двадцять тисяч гривень. Ковшик від Маніту.
Ковшик дуже серйозний, з хорошого металу. Є фреза, є два мульчера, є от косілочки. Косілочки п'ятсот, шістсот, сімсот доларів. Коліщатко в юмзику спустило. Такий юмзик буде коштувати. Він йде на два циліндра. Стартуємо чотири п'ятсот, віддаємо за чотири чотириста. Плужочок оборотній дві тисячі доларів. Чому він довго стоїть? Тому що ціна дешева. І люди бояться, якщо щось, щось дешеве, значить йому щось бракує. От логіка така в людей. А насправді плужочок в дуже хорошому стані і за халявною привабливою ціною. Буде так само, як з тим Лемкіном, що в нас був. тисяча вісімсот доларів, півроку продавався. А коли зняли відео, людина з Вінниці купила і на прицепі відео зняли. Все, купа коментарів, кожен хоче такого плуга, де він був, ми його хочемо купити. Розумієте, логіка, яка в більшості людей. Кожен день дзвонять, що там, продали трактор чи плуг не продали? Ні, не продали. Як тільки скажеш продали, і він тоді думає, бляха, лоханувся, треба було брати. Так, друзі, три вісімсот тракторець. <clears throat> Така двадцять п'яточка на дозаторі, чотири п'ятсот. Оцей халявний тракторець, реально, я його не заводив. По словам власника, він заводиться повністю робочий на ходу. Не митий, не бритий, все як ви любите. Бачите, крила підігнуті. Все як ви любите, щоб було не видно, щоб було видно всі путьоки, все як має бути. тисяча сімсот доларів. Гляньте на стан резини. Тракторець на документах. Хочеш під розборку, хочеш е, собі під реставрацію. Що хочеш, як він їде, що він їде. Я ним не їздив, я його не заводив. Хочете, можемо вам його завести. Такий, як є, тисяча сімсот доларів. двадцять п'яточка отака є, бачите, людина кабіну почала робити, до кінця не доробила. Колеса всі бомбезні по колу. Сухенький, нічого не тече. Там трубка на де коромисла мажуть, тріснула, трубку запаяємо. А так він все, і паливна зроблена. три триста. три триста. Тракторець з паперами. По бортових, по тому всьому, бачите, все, все тут нормально, вухо нижнє не вирване.
Собі помаленьку кабінку доробили, хочете зняли. Та й все. <clears throat> Людина його реставрувала на протязі двох років, може трохи. Зараз дуже багато людей беруть паї і е, їм треба більші трактора, вони менші віддають. Відповідно, двадцять п'яток є зараз дуже багато. Юмзики три п'ятсот, юмзик три вісімсот, юмзик чотири тисячі. Юмзики цей на дозаторі, перший на дозаторі і цей без дозатора, але всі на хорошій резині. Цей юмзик також халявна ціна тисяча шістсот. Заводиться, їде, моторчик сапонить на пускачі. Такий тисяча вісімсот. Такого дракона з Хмельницька привезли з обміну. Його ціна також невисока. На стартері в такому стані, як є, три п'ятсот. дванадцять двадцять один ще маємо. Комбайн отакий є. Комбайник одинадцять вісімдесят вісім, John Deere. Стартуємо двадцять вісім тисяч доларів. Коробка механічна. Моторчик якийсь там, не знаю який, рідний. Ну, трактор, той комбайник досить в хорошому стані. <clears throat> Також є запчастини. Культиватор двісті доларів. Дискова борона така буде в продажі. Десь орієнтовочна ціна буде сорок п'ять тисяч. Львівський погрузчик чотири тисячі з МТЗовським мотором. І така є вісімдесяточка на новій резині. Буде фарбуватися, поки вона вигляду не має. Ціна її буде в районі шість шість п'ятсот. Так що, друзі, що кого цікавить, телефонуйте. Знаходимося ми в Раві Руській, біля Рави Руської в селі. Розбираємо їх. Запчастин є багато. По ем те зе мало, більше по юмзах, по сороківках. Є оприскувачі.
Так, друзі, Львівська область, Перемишлянський район. Хто живе у Львові, не знав, що у нас є такі Карпати. Краса бомбезна. Дорога посипана пісочком. Ман супротивляється, але їде. Газончик на машині. По дорозі завіз, кинув коробку від Т сорок. Краса по колу. Взагалі бомба. Горка дуже висока. Передача четверта на ділителю понижена. У мене коробка з ділителем. І їдемо вниз. Знаю, чи камера передає той спуск, як на перевалі східниці. Що ти, каже Микола, їдь тут, гори, горки нема. Заїхав туди, там стятися можна. І не тільки стятися, а ще й по великому сходити. Всього ти не передбачиш наперед. Добре, що того газона не вигрузив, бо пустий ман точно би тут не з'їхав. Хай би боком треба було їхати, обочиною. Краса тут бомбезна.
Ну, скільки є, то він казав коло мене. Навчання? Ну, да.
То ви його що, до трактора купляли?
Так. До того сто п'ятдесят кінських сил. Та я йому казав, каже, Ромко, то все платний, але затяжкий до не.
Тормоза працюють?
Так. Він підключив вам до трактора, то
Рама тут капець сильна.
Ну.
Рама потужна.
А тут вода теж, так?
Да.